Перед тим, як ми почнемо молитву, напишіть у коментарях «Слава Богу за цей день». Нехай ця проста дія буде актом вашої вдячності та довіри Богові на цей день. Зупинімося на хвилину, щоб вслухатися в Боже Слово, а потім помолимося разом. Якщо ви щиро вірите в Бога, якщо називаєте себе послідовником Ісуса, якщо відкриваєте сторінки Його Слова і кажете «Це моя істина», ви просто не можете нехтувати молитвою. Молитва – це не щось другорядне в християнському житті, це не просто рятівна мотузка, за яку ми хапаємося у відчаї. Ні, молитва – це саме рятівне коло. Це серцебиття у наших стосунках з Богом. Це спосіб бути поруч із Ним, вдихати Його присутність і вчитися чути Його голос. Замисліться на мить. Навіть Ісус, Бог у плоті, той, хто нічого не потребував, хто був сповнений сили, мудрості та божественної влади, навіть Він молився. Він молився часто. Він ішов у віддалені місця, щоб побути наодинці з Отцем. Він молився прилюдно і в тиші. Він молився, перш ніж обрати учнів. Він молився в Гетсиманському саду зі сльозами та потом, подібним до крапель крові. І він молився, висячи на хресті. Якщо Син Божий потребував молитви, живучи на цій землі, як ми можемо називати себе його послідовниками, але нехтувати саме тим, що живило його зв'язок з Отцем? Правда в тому, що ми відчайдушно потребуємо молитви. Не просто щоб вирішити наші проблеми чи відчути себе краще, а щоб залишатися вкоріненими в ньому, сильними та близькими до того, хто нас створив. І ось ще одна істина. Іноді за молитву доводиться боротися. Життя сповнене турбот, а відволікаючих чинників – безліч. Наш розум стомлений, а серця виснажені. І часом ми забуваємо, як сильно потребуємо цього зв'язку. Але навіть тоді, навіть коли важко, ми повинні обирати молитву. Зараз я хочу звернутися до тих із вас, хто відчуває цей поклик у серці. Ви хочете молитися краще. Ви хочете, щоб ваше спілкування з Богом перестало бути рутиною, щоб ваші слова набули сенсу, щоб ваша душа знову ожила, коли ви говорите з Ним. Ви втомилися від формальностей. Ви хочете заглибитись. Якщо це про вас, слухайте уважно.
Насамперед, вам потрібно зрозуміти одне. Вам потрібен Святий Дух. Вам не потрібні гучні слова, ідеальний молитовник чи правильна фонова музика. Вам потрібен Дух Божий, Його присутність, Його допомога. Бо молитва – це не те, що ми опановуємо самотужки. Це те, в чому ми зростаємо через смирення. Вам потрібно запросити Святого Духа у ваш молитовний час. У ті миті, коли ви схиляєте коліна. У слова, що здаються слабкими. У тишу, коли не знаєте, що сказати. У те святе місце, де залишаєтесь тільки ви і Бог. У посланні до римлян, у 8 розділі, у 26 та 27 віршах сказано: «Так само й Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка в Духа, бо він заступається за святих з волі Божої». Це одна з найбільш втішливих істин у всьому Писанні. Бо бувають моменти, коли ви стаєте на коліна і у вас просто бракує слів. Коли серце розбите, думки розбігаються, і ви навіть не знаєте, з чого почати. Але саме тоді втручається Дух. Він бере ваші зітхання і перетворює їх на молитви. Він бере ваш сумбур і перекладає його на ясність. Він молиться за вас у досконалій гармонії із серцем Отця. Це означає, що в молитві ви ніколи не самотні. Ісус також дав нам мудрість у Євангелії від Матвія, у 6 розділі, 7 вірші. Він сказав: «А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що у своєму багатослів'ї будуть вислухані». Це нагадує нам, що молитва не вистава. Справа не в красивих словах і не в тому, щоб справити на когось враження. Молитва – це зв'язок, це смирення, це готовність зняти обладунки і бути справжнім зі своїм Отцем. І Святий Дух – той, хто допомагає вам у цьому. Він оживляє ваші молитви. У посланні до Ефесян, у 6 розділі, 17 та 18 віршах йдеться: «І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, який є Слово Боже».
Усякою молитвою і благанням моліться в усякий час Духом, і дбайте про це з повною витривалістю і благанням за всіх святих. Чуєте? Моліться Духом в усякий час. Не тільки коли у вас духовне піднесення, не тільки по неділях, не тільки коли все руйнується, в усякий час. У машині, вранці, під час готування, коли плачете, коли чекаєте, коли роздумуєте, коли поклоняєтесь. Кожна мить стає священною, коли ви запрошуєте в неї Святого Духа. Тому сьогодні я закликаю вас, запросіть Його. Нехай ваше молитовне життя буде не просто обов'язком, а живим спілкуванням, справжньою розмовою. Не просто списком потреб, а місцем спокою, довіри та оновлення. Попросіть Святого Духа прийти. Попросіть Його знову вдихнути життя у ваші молитви. Попросіть Його допомогти вам молитися з силою. Почніть з чистого аркуша і дозвольте Святому Духові повести вас глибше. А тепер помолімося разом. Дорогий Небесний Отче, просто зараз я приношу до Тебе кожну дорогоцінну душу, що слухає ці слова. Кожного, хто, як і я, прагне Тебе ще більше. Кожне змучене серце. Кожен стомлений і висохлий дух. Кожного віруючого, який намагався молитися, але відчував, що слів просто не вистачає. Ти бачиш нас, Господи. Ти знаєш наші безмовні сльози, наші невисловлені питання і глибоку тугу за близькістю з Тобою. Сьогодні я приходжу до Тебе не зі своїм красномовством чи силою. Я приходжу з відкритими руками та відкритим серцем. Серцем, яке в глибині душі знає, ніщо в цьому світі не може наситити так, як Ти. Ти такий добрий Отець, завжди вірний, завжди люблячий. І Ти дав мені цю прекрасну обіцянку в Євангелії від Луки, в 11 розділі, 13 вірші. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього. І ось я тут, Отче. Я прошу з дитячою вірою. Я не прошу багатства, слави, легкого життя чи комфорту. Я прошу про більше. Я прошу про Тебе. Я прошу бути до країв наповненим Твоїм Святим Духом. Святий Духу, вдихни в мене життя знову. Я запрошую Тебе у своє життя, у свій дім, у мої тихі хвилини. Прийди в мою молитовну кімнату. Прийди в мої розмови. Прийди в моє поклоніння. Прийди в мої потаємні думки.
Навчи мене молитися. Молитвам, що мають вагу на небесах, молитвам, що досягають трону і повертаються з вогнем, молитвам, що торкаються Твого серця. Я більше не хочу безжиттєвих молитов. Я хочу зв'язку, спілкування, близькості. Нехай мої молитви будуть щирими. Нехай вони здіймаються до Тебе, як пахощі. Нехай вони будуть сповнені вірою, а не страхом, істиною, а не сумнівом, любов'ю, а не порожніми словами. Нехай вони течуть із серця, яке повністю довіряє Тобі. Господи Ісусе, допоможи мені молитися Духом. Нехай мої слова походять з тієї глибини, де Ти мешкаєш у мені. І коли у мене не буде слів, нехай мої стогони будуть зрозумілі Тобі. Нехай моє зітхання стане піснею. Нехай моя тиша буде наповнена Твоєю присутністю. Святий Духу, відкрий мої очі, коли я читаю Слово. Нехай Писання знову оживе в мені. Нехай кожен вірш осяює моє розуміння. Нехай істина розсіює всяке сум'яття і руйнує всяку неправду. Розбуди мою сплячу віру. Господи, наповни мене відвагою молитися за мою сім'ю. Не тільки про безпеку чи успіх, але про спасіння, освячення і послух. Наповни мене ревністю заступатися за моїх друзів, мою церкву, моє місто і світ навколо. Зроби мене воїном молитви, не тому, що я сильний, а тому, що я знаю, хто сильний. Дай мені дар розпізнання, Господи. Не щоб судити, а щоб розпізнавати хитрощі ворога. Покажи мені, що відкидати, а що приймати. Допоможи мені протистояти спокусі. Допоможи мені викривати всяку неправду істиною Ісуса. Твоє слово в посланні до Ефесян у 5 розділі говорить: «І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтеся духом, збудовуючи самих себе псалмами і славослів'ям, і духовними піснями, співаючи і виграваючи у ваших серцях Господу, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». І знову, Отче, я прошу, наповни мене, переповни мене. Нехай кожне сухе місце в моїй душі буде напоєне дощем Твого Духа. Нехай кожне місце, куди я ступаю, несе Твій аромат. Нехай кожна година мого дня буде мелодією для Тебе.
Наповни мій дім поклонінням. Наповни моє серце радістю. Нехай подяка ллється з моїх вуст замість скарг. Нехай мир витіснить паніку. Я не хочу бути сповненим гординею, гіркотою, страхом, пожадливістю чи тривогою. Я хочу бути сповненим Тобою, Святий Духу. Очисти мене, освяти мене, спорожни від усього, що не від Тебе, і наповни кожен куточок мого єства своєю святою присутністю. Твоє слово в посланні до римлян у 8 розділі, 15 вірші говорить: «Бо ви не прийняли духа рабства, щоб знову жити в страху, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва, Отче». Дякую тобі, Отче, дякую, що любиш мене як своє дитя. Дякую, що називаєш мене своїм. Ти недалекий цар. Я можу називати тебе Отцем. Ти не соромишся мене, коли я слабкий. Ти приймаєш мене знову і знову з розпростертими обіймами. Святий Духу, звершуй свою роботу в мені. Говори там, де я тебе заглушав. Прорвися крізь мою суєту і рутину. Розбуди мене. Докоряй мені м'яко. Зціли мої рани. Втіш моє зболене серце і знову й знову нагадуй мені, хто я і чий я. Нагадай, що в мене є дім, що я не сирота, що я не загублений і не безнадійний. Допоможи мені ходити духом, а не плоттю. У посланні до Галатів, у 5 розділі, сказано: «Я кажу, живіть за духом, і ви не будете чинити пожадливостей плоті, бо плоть бажає противного духові, а дух – противного плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, що хотіли б». Господи, я не хочу жити, лише реагуючи на обставини. Я хочу жити, відгукуючись на Твій голос. Я хочу слухати Твоє керівництво, підкорятися Твоїм спонуканням, бути чутливим до Твого шепоту. Допоможи мені жити інакше. Обирати святість, коли це важко. Обирати послух, коли це чогось варте. Обирати любов, коли це незручно. Обирати Тебе понад усе. Продовжуй запалювати моє серце, Господи. Нехай воно завжди прагне Тебе. Наближай мене до себе. Нехай мої стосунки зі Святим Духом стануть глибшими, ніж будь-коли раніше. Я віддаю Тобі все. В дорогоцінне і могутнє ім'я Ісуса я молюся. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть «Амінь» у коментарях на знак вашої віри.
Я молюся, щоб кожне благословення з цієї молитви було зараз на вас в ім'я Ісуса. І якщо вам потрібна особлива молитовна підтримка, не соромтеся, напишіть нам. Ми з радістю помолимося за вас. Нехай благодать і мир Господа нашого Ісуса Христа перебувають з вами завжди.